Що ж, друзі, всім привіт! Зараз хочу записати для вас обзорчик планшета Samsung Galaxy Tab 3 7.0. Так, от даний планшет поставляється ось такій коробці. Коробка зроблена під дерево. Спереді в нас такий малюнок самого планшета. Як бачимо, це версія Wi-Fi 8 GB. Так, ззаді отут присутні такі короткі характеристики даного планшета. Так, 7 дюймів. Роздільна здатність 1024 на 600. Процесор Dual Core 1,2 ГГц. Камера 3 мегапікселя. Плюс 1,3 фронтальна камера. Програє Full HD відео 1080p. Акумуляторна батарея 4000 мА. Присутній GPS, GLONASS, Bluetooth є, DivX HD, Android. Так, ну що ж, давайте відкриємо нашу коробочку та глянемо, що в нас знаходиться всередині. Так, всередині у нас зразу що такий планшет знаходиться. Так, давайте поставимо в стороночку, подивимось, що ще йде в комплектації. В комплекті в коробці є ще одна коробочка. В ній є такий фірменний шнурочок USB, micro USB та зарядний пристрій Samsung 5 вольт 2 ампера зі стандартним виходом USB для зарядки планшета. Також присутні отакі мануальчики. Samsung, гарантійний талон. Також зроблено під такий картон. Цікавенький.
Так, і все. В коробці, в принципі, більше нічого немає. Немає ні наушників, ні ще чогось такого цікавенького. Ну що ж, давайте перейдемо до огляду самого планшету. Так, спереді у нас така пленочка, давайте її зразу знімемо. Та попробуємо увімкнути планшет. З правої сторони у нас знаходиться кнопка вімкнення. Так, давайте я ближче зроблю, щоб було видно. Так, да, ось тут є кнопка вімкнення, біля неї знаходиться отвір. Напевне, що для того, щоб перезавантажити пристрій, використати голочку можна. Давайте зразу попробуємо увімкнути. Да, ось увімкнувся планшет. Є. Також біля кнопки вімкнення знаходиться кнопка регулювання гучності. Так, внизу така пленочка є. Так, два отвори для виводу звуку. Зараз ми перевіримо якість звучання. Вихід для мікрофона та вхід microUSB для з'єднання з зарядним та синхронізації з комп'ютером. З лівої сторони знаходиться отвір microSD. Ось так просто можна поставити карточку microSD. Підтримується, не знаю скільки. Також пленочка. Так, вгорі отвір для наушників 3,5. Так, ззаді логотипчик Samsung. Модель SMT210 8 ГБ. Так, така ось біла глянцева поверхня ззаді. Спереді вверху екрану знаходиться логотип Samsung, датчик приближення, я так розумію, і камера 1,3 мегапікселів, внизу кнопка. Так. Кнопочка назад, кнопочка меню.
Так розблоковується екран. В принципі, інтерфейс дуже плавно показує себе в роботі. Зайдемо в меню. Тут у нас вже встановлено декілька програм, є Play Market, YouTube присутній, Chrome, також навігація, карти, мої файли, диспетчер такий самсунговський, музика, є цікаво, якась музика, є щось одне, гучність, в принципі, досить висока. Ось два динаміки, чути все дуже якісно. Ну, це вже добре, що звук хороший. Віджети стандартні. Давайте зайдемо в настройки, поглянемо, що у нас тут знаходиться. Bluetooth, Wi-Fi. Wi-Fi можна увімкнути зразу. Батарея. Так, є у нас GPS. Так. Пум-пум-пум. Модель SMT210, версія Android 4.1.2. Ось. Так, номер зборки присутній. Та можливе обновлення програмного обезпечення. От вже йде загрузка програмного забезпечення нового. Як завжди, Samsung впереді цього. Так, ось такі кнопки великі є. Ну що ж, давайте я попробую зразу ж встановити такі невеликі тести, як Antutu і Nenamark. І подивимось, що ж вони показують. Поки що пауза. Ну що ж, зразу пристрій, от саме планшет, запропонував перезавантажитись для того, щоб встановити оновлене програмне забезпечення.
Ось, як бачимо, йде вже установочка. І вже чекаю, поки перезавантажитись. Ну, для того, кому цікаво, можу розповісти, як до мене впав цей планшет. Значить, цілком випадково, знайомі придбали і вирішили дати мені протестувати його, встановити декілька програм. Ну що ж, чекаємо. Так, ну що, встановив я декілька програм. Давайте поглянемо на результати AnTuTu Benchmark четвертої версії. Загалом пристрій набирає 11 039 балів. Так, пам'яті доступно 4675 МБ, ОЗУ 219 МБ доступно з 833. Так, частота процесора 1200 МГц, 2 ядра. Ось так. Екран TFT, в принципі, є датчик напряму, датчик приближення, датчик освітлення, магнітний компас. Все. Давайте переглянемо, що показує нам Nenamark. Nenamark показує 49,5 FPS. Роздільна здатність 1024 на 600. Давайте протестуємо GPS, як працює. За допомогою програми GPS Test. Так, ну ось зразу моментально появилося 3, навіть 4 супутники. Далі продовжую шукати, що думаю, що досить непогано. Ось так. Так, ну що ж, закачаю тут декілька ігор, в принципі, не буду показувати, все добре працює, нічого не зависає. Давайте ще я покажу, як працює камера. Ось вона, давайте спробуємо щось сфотографувати. Ну, камера так собі, без автофокуса. Ось. Да, мультитач працює. Но камера, звичайно, дуже погано.
Ну що ж, це був обзорчик такого планшета Samsung Galaxy Tab 3. В принципі, дуже шустро працює. Звук якісний. Єдиний мінус — це дуже погана камера. А так, планшет ніби працює зразу дуже і дуже непогано. Подивимось, як же ж він буде в дальшому працювати. Також дуже добре те, що зразу він запропонував обновитися. Обновилося програмне забезпечення без проблем. Все працює дуже плавно і якісно. Все, всім дякую за перегляд, всім до побачення, всім пока.